Вітаю вас! Сьогодні на вас чекають транспортні пригоди з Гаєчкою та Гвинтиком. І перше завдання від Гвинтика. Щось він сортував транспорт і десь помилився. Давайте подивимось.
Автомобіль, вантажівка, автобус, підводний човен.
Яка тут помилка? Ви здогадались? Так, зайвий підводний човен. Чому? Тому що весь транспорт наземний, а підводний човен ні. Ну що, продовжуємо шукати зайве далі?
Дельтаплан, літак, велосипед, гідроплан.
А що тут зайве? Так, велосипед, тому що все, крім велосипеду, тут повітряний транспорт. Поїхали далі.
Човен, потяг, плот, корабель.
А тут зайвий? Так, потяг. Він не водний транспорт. Далі.
Повітряна куля, морський коник, летючий килим, метла.
Що зайве? Ви гадаєте, повітряна куля? Ну, так, вона не казкова, а все інше тут є казка. Але Гвинтик вважає, що зайвий є морський коник. Чому? Тому що тут весь транспорт, який літає, а коник морський плаває. І таке може бути. А тепер завдання від Гаєчки. Треба завантажити нашу вантажівку цеглинками та порахувати від одного до десяти. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та розвантажити нашу машину в зворотньому порядку. Починаємо рахувати. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А тепер завдання від гвинтика. Дати кожній машинці номер по порядку, яка стоїть в черзі на техогляд. Починаємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Молодці!
І знову завдання від Гаєчки. Повторимо разом пори року та місяці. Рік має чотири пори року та дванадцять місяців. Зима – місяці грудень, січень, лютий. Весна – березень, квітень, травень. Літо – червень, липень, серпень. Осінь – вересень, жовтень та листопад. Молодці!
Наступне завдання від гвинтика. Подивіться на цю геометричну фігуру. Як вона називається? Так, це піраміда. Які предмети нагадують піраміду? Давайте згадаємо.
Піраміду, коробка від цукерок, шматок кавуна, пакетик чаю, свічка, акваріум для рибок та тертушка.
Ви виконали всі завдання від Гаєчки та Гвинтика, тому ви заслуговуєте сирену переможців. А на цьому наша транспортна подорож закінчується. Ви були всі молодці. До побачення! До нових зустрічей!